Дай Боже щастя.
Дай Боже здоров'ячка, дякуємо.
Ну що там, буде компотик?
А як же, он хлопчики мені нарвали вишень, дівчата допомагають, поки команда є. Треба ресурси використовувати, поки є. Є команда, то можна робити. О, Таня смородину, тітонька іргу. Я вишеньку, вишенька цього року така вже дрібнесенька, але якихось пару баночок зробимо. Я знаю, скільки то за 20, 20, може 30, скільки там вийде вже. О, трошки. Всього потрошки. Цукру, кружечка, трішечки вишні, трішечки цього. Тут вже багато, там, де менше насипаю. Ну. Смородина, ірга і вишня. Все. Далі кружечка цукру, то Танюшка бере. І буде компотик. Вам всім благословенного дня, який то нині день?
Середа.
Благословенної всім середа, я вже забув, який знов день на мене. І таке, бо після роботи, після цього всього, якось трошки помаленьку. До зустрічі, 21 буде ефір. Йдемо читали Слово Боже, роздумували. І бажаю здоров'я всім. Тетяночко, а тут ще цукру немає, оцих от дві.
Щось мені не видно було.
Я сюди. Хлопчики, як ви там? Бавитеся?